А зайва вага, чи може вона вплинути якось на результат, чи заважає вона сильно там доступу до певних органів?
О, пацієнти з зайвою вагою – це, скажімо, одні моїх з улюблених. Коли ти їх дивишся, а дивитися їх дійсно буває дуже важко. Окрім зайвої ваги, ну, там буває ще й проблеми з колінами, зі спиною, навіть доводиться їх вкладати на кушеточку. Десь пальчики тримаєш, щоб цей пацієнт кушетку не розвалив. Але, в принципі, ну, гарні експертні ультразвукові машини, вони пробивають, з цим проблем нема. Такою достатньо перешкодою є товщина підшкірно-жирової клітковини. Приходить, наче і там пацієнт без зайвої ваги, ну так на око, а починаєш дивитися, там підшкірно-жирова клітковина, вона щільна, а саме жирова тканина, вона є перешкодою для ультразвуку. Ультразвук через жирову тканину, він частково поглинається. Іншими словами, якщо товщина підшкірно-жирової клітковини ну, достатньо вагома, то візуалізація там органів тієї ж черевної порожнини, вона буде поганою.